Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду показувати, як відбувається перший полив орхідеї фаленопсис, які ми пересаджували. Я буду додавати в водичку Фітохелп. Це для профілактики кореневих гнилей і грибкових уражень. В саму водичку вода повинна бути, ще додаю актару. Полив відбувається на п'ятий день, приблизно п'ятий, сьомий день після самої посадки. От, вода тепла, тепліше за кімнатну температуру. Мікохелп – це теж дуже хороший, тут і бактерії, і гриби, грибки присутні, гриби для коренів будуть допомагати розчиняти поживні речовини корінчикам. От, і як себе почувають орхідеї, також подивимося. Ще лікар орхідей, теж дуже хороший препарат, бактеріологічний. От. І все перемішується. І також можна буде обробити через розпилювач цим розчином по листочках. Обробити орхідеї, якщо є в цьому необхідність. От, будемо дивитися. Актара присутня в цьому розчині. Актару треба повторювати, щоб знищити ті, якщо парази, якісь вижили комахи, або в них були яйця, і вони вийшли. Так, це посадка була міні-орхідеї фаленопсис у баночці. От таким чином зараз вона себе почуває. В неї були дуже ушкоджені, така починалась гниль листочків. От, бачите, повністю просох верхній цей, верхня половина, баночки суха. Оцей мох, він сухий, кора просохша, а нижче ще зберігається вологість. Ну, я не бачу, щоб відбувались якісь процеси. Зараз я обережно по краєчку баночки буду лити водичку із цими препаратами. Я зараз просто тримаю телефон однією рукою, і друга рука в мене зайнята, тому я не перехиляю баночку. Але правильно її отак взяти і нахилити, щоб водичка стікала по стіночці, по самій стінці оцієї банки. Посадка нормальна, процес не йде, не руйнує листочки, не гниють. Так, це теж на нам це була посадка у капсулу життя. Це був фаленопсис. Цей фаленопсис, він втратив тургор дуже сильно, висушений, пересушений був. Там були такі паперові листочки, як, як серветки паперові. От, і це вже пройшло п'ять днів, може, навіть, мабуть, вже і більше. Напевно, так. І оце прийшов час знімати пакетик. Оцю тепличку, бачите? Вона зав'язана була на листочках. Сама точка росту знаходилась нижче, і там було, ходило повітря, провітрювалось усе. Так, і будемо дивитися, що відбулося. Ну, тургор відновився. Оці листочки не були такими. Тургор відновився, це вже е, дуже хороший результат. Хороший тургор, тримаються листочки. От, точка росту чиста. От, е, подивимося, чи немає якогось процесу.
Бачите, через те, що тут був простір, пакетик був над самою, над самим от стовбуром фаленопсиса, то все сухе. Це так має бути. Так, цей листочок сохнеть, але це йде нормальний процес, це відбувається не від низу, а зверху, тобто від, не від початку росту, не з пазухи листочка іде жовтіє листочок, а опускається зверху донизу. Це нормально. Орхідеї переживають стрес. Оце все для них стрес. Головна умова, щоб вона спокійно відійшла, не чіпать. От її обробить, посадить і поставить, і все. І не, не чіпать, не рухать її. Всередині, бачите, теж верхній шар просохший, це дуже хорошо. А нижче волога зберіглася, поливу зараз треба зробити оцей перший полив. Бачите, тут уже все вологе. Сюди будуть спрямовувати свій ріст корінчики, оцей вологий шар. Верхній, він буде постійно як просохший. Все, що з точка росту, цей, звідки виходять корінчики, воно все має бути сухим. Корінець іде донизу, шукає поживні речовини, шукає вологу, воду. А вода постійно буде знаходитись внизу. Ну, на даний момент результат хороший. Бувають, що втрачають, та, буває таке, що дуже вже запущені орхідеї, коли сам стовбур прогнивший. От. І зараз будемо робити полив. Бачите, я заходжу прямо в саму стіночку, не лью на орхідею, лью по стінці. І теж тут треба його трошки нахилити, оцю пляшечку. І все, оце весь, весь полив, все, більше не треба заливати оцей верхній мох. От, зібралась водичка, тут приблизно два, ну, може, півтора сантиметри. Все. Так воно буде жити, стояти, постійно знаходиться там вода. Корінчики спрямовуються донизу, заповнюють цю пляшечку.
От. Так само відбувається і підживлення, але це через місяць, напевно, буде перша при, е, так, підкормка з добривами. Ці листочки я хочу обшикати, зробити їх, е, ну, цей перехід від пакетика якби полегшити, щоб вони не відчули, що стало дуже сухо. Буквально один-два пшики хватає для орхідеї, щоб не стікали крапельки всередину, на точку росту не попадали. Це друга орхідея, вона теж у нас у пакетику. Вона не така була прям висушена, але теж, ну, такі були е, без тургору листочки. Так, тут вже йде процес, тут щось погане. Так, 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 ці листочки відгнили. Тут треба робити просушку. Тут відбувається боротьба. Препарати в самій орхідеї, вона зараз, ну, ці листочки хороші, тримаються дуже добре. Вона зараз бореться, їй дається шанс, і вона бореться. Тут все сухе, оцей листочок теж іде, трошки е, пригниває. І цей. Всі листочки, що були нижні, бачите, вони були уражені. Це вже в самому, якби, магазині дуже багато факторів діє на орхідею. Ці всі перевезення, зміна температур, особливо, якщо це спека. І бувають самі орхідеї включають процес, просто самознищуються. Так, корінчики зелені, корінчики вологі, от, але верхній шар просихає. Так, так, вологість зберіглась тільки внизу. Це те, що мені треба. Мені треба, щоб верхній поверх, оцей, верхня половина, була сухою. Орхідеї цього достатньо. Там всередині вологе повітря. Просто щоб спрямовувала свою Це я буду знімати, напевно, що все. Кориця також працює. Да, тут вже було уражено. Такий результат. Нічого не треба дуже сильно. Бачите, всі листочки вражені я знімаю. Не треба дуже сильно впадати в відчай. Орхідеї це дуже такі, в них є така схильність, вони можуть з легкістю скидати, від, повідгнивати можуть і листя, скинути і коріння. От, головне її не рухати. Оце зараз я просто показую, як відбувається обробка, полив. От, стовбур зелений, стовбур хороший. Ну, тут іде боротьба. Ці препарати і з, із ну, цією хворобою орхідеї. Ще я хочу просушити, додати ще кориці, щоб була повністю засипана точка росту і всей стовбур. І оці пазухи, звідки були зняті листочки, щоб вони теж, кориця дуже хорошо може допомогти врятувати цю ситуацію. Бачите, я беру кисточку, розпорошую так ще, ще щоб воно глибше проходило, усі щілинки заповнило все, пройтися. Ну, у цієї орхідеї є ще багато такого шансу вижити. От. Ну, буває, що запускається вже такий процес незворотній, що воно доходить до серцевини стовбура, уражає, де ходить ці соки орхідеї, і розноситься по лист, по листі. Вже тоді важко рятувати. Ну, тут тургор хороший, відновився. То я ж говорю, головна умова цього пакетика, щоб не на самому стовбурі затягнути чи на пляшечці зав'язати. Пакетик на листочках зверху тільки тримається і все. Тут простір вільний, ходить повітря.
Зелений стовбур. Буде жить, я так думаю. От. Буває таке, що від стресу відгниває все коріння. Все, а тоді орхідея заново ще може пройти два місяці, не буде ніяких а, зрушень, вона завмирає і через, через два місяці тільки починає якийсь рух, чи корінчика, чи може молодого листочка. Таке буває. Ще залежить від пори року. Бувають орхідеї, вони якби, у них є період спокою. У них є період, коли ростуть корені, тоді ростуть квітоноси, ростуть листочки. У них це все на все свій час має. Так. Ну, я зараз зроблю, додам оцей препарат Фітохелп по краю цієї баночки. Внизу вологість присутня, внизу присутня і водичка. От, а верх постійно сухий в цій посадці, завжди сухий верх. Це допомагає, рятує орхідею, немає загрози, що вона загниється. Так, це наступна оцінка. В неї теж щось було, я от уже не пам'ятаю, напевно, було теж щось із листочками. Чи в одного листочка були проблеми. Ну, тут, тут вона от, теж може від стресу жовтіти листочки можуть, а можуть просто зміна листя відбуватися. Тут орхідея, а, я згадала, ця орхідея, в неї повністю відсутні корені. В неї всі корені були або залиті, або вони від спеки. Дуже велика кількість коренів була відрізана. Тут, може, залишилися два чи три корінці. От, от що з нею було. І там такі корені були, що була мокра гниль на них. От я так думаю, це вона була.
Таким чином, там ми її пересаджували. А, от, і, ну, подивимося, що буде відбуватися. На даний момент отак вона стоїть. Це вже пройшло більше трьох днів. Трошечки я додам оцього препарату Актари, Фітохелпа, щоб тримати на дні водичку. Водичка дуже хорошо допомагає запустити от ріст коренів. Орхідея може стояти довго без коренів взагалі, а тоді відчути, що пішла вода, от, і випустить коріння туди, донизу. Ну, так, так стоїть орхідея. Будемо спостерігати, що буде відбуватися. Це давнішній наш зайчик. В нього були вушка як папір, як паперові серветки. От він уже стоїть більше місяця, напевно. Такий в нього зберігся тургор, листя стоїть, виріс корінчик, випустила ця орхідея молодий листочок. Це корінчик. Пішов ріст. От. Бачите, як сухо. Верх повністю сухий, але корінчик вийшов і зараз почне опускатися туди донизу. А це зовсім молодий листочок. Бачите, він тільки-тільки починає виростати. Тут щось біленьке, але це препарати. Це засохші препарати. Я шукаю шкідників. Зараз я буду оприскувати цю орхідею цією сумішю актари, фітохелпа, фітоц... фітоцита. Тут головне, що при оприскуванні, щоб не збирались краплі великі і не спускалися в ці пазухи. Два пшики робиться, Такий, як туман, пускається на орхідею, цього достатньо. Багато не треба, щоб вона прям стояла на ній калюжа. Ну, хіба що є дуже сильна спека, то є шанс, що воно швидко висохне. Ну, загалом здорова орхідея. Це була оцінка, дуже сильно пересушена, виснажена, але результат хороший. Корінчики, бачите, там ще на дні водичка. Це з того першого поливу після посадки досі стоїть водичка. Вже пройшло, пройшов місяць, вона стоїть. Корінці починають пробуджуватись, починають, да, прокидаються корінчики, починають зріст. Е, може всередині корінчик е, пропадать, може таке. Орхідея тримає корені, в неї живуть, може рік, може два роки, може три. Ну, буває таке, що вона якби заміняє. Ну, це від стресу може скинути взагалі всі корені. І вони там в пляшці хай і лишаються. Не треба туди залазити, його виймати, щось там змінювати. Все, вона закрита, верх сухий, на самому дні волога. Так живе орхідея. От все, оці оприскування, з ними треба бути дуже обережними і слідкувати. Якщо переливаються, от при оприскуванні збираються великі крапельки, то треба папером промокнути. От, бачите, я роблю полив по краєчку. Ну, тут теж треба перехилити цю бутилочку. Все, полив відбувся. Це здорова абсолютно орхідея, все добре. До зустрічі!